Освітлені вулиці, однак будинки без електроенергії. Чому так відбувається, розповів керівник міськсвітла Андрій Шалєєв. Більше вже за мить.
Погодинні графіки відключення електроенергії впливають і на роботу вуличного освітлення в Чернівцях. Тож традиційні щомісячні схеми від міськсвітла часто можуть відрізнятись від реальності. Керівник комунального підприємства Андрій Шалєєв розповідає, як працює вулична мережа ліхтарів.
Тому що ми так само е, залежимо від постачання електричної енергії в, по певним підстанціям, по певним районам міста. Відповідно, якщо е, підстанція виключає певний район, певні будинки і до неї підла, е, під'єднано наше обладнання, яке забезпечує освітлення на деяких вулицях згідно схеми подачі, так само не буде на цих вулицях освітлення. Наразі ми так само залежні, не можемо нічого спланувати.
Зокрема, пояснює керівник підприємства і відсутність зовнішнього освітлення, коли в той час в будинках електроенергія є.
Дуже багато виникає питань, наприклад, коли в будинку є освітлення, є електроенергія, а на вулиці немає. Або навпаки, на вулиці є освітлення, а в будинку немає. Це означає, що будинок підключений до іншої підстанції, а лінія освітлення до іншої підстанції. І наразі цей графік в них не співпадає. Підстанція може бути підключена, відповідно вулиця буде заживлена і лінія освітлення буде заживлена, а будинок буде в іншій, на іншій лінії, яка до іншої групи відноситься, і там, відповідно, не буде цього освітлення.
Андрій Шалєєв також повідомив, наразі підприємство розробляє проект енергозбереження, аби вдвічі знизити споживання на певних вулицях міста. Однак його невдовзі повинен підтримати депутатський корпус. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.